Всім привіт! Мене звати Настя і я займаюся пошивом уже більше шести років. Спочатку я шила тільки білизну, потім додала до неї корсети і роки півтора тому почала шити ще й одяг. Ну і окрім того, у мене є два швейних блоги в Інстаграм та в Тіктоці. Сьогодні я хочу поділитись з вами повноцінним процесом створення нової речі від ідеї до уже готового результату. На даний момент ідеї остаточної у мене ще немає. Я вибираю між двома викрійками і зараз разом з вами піду на пошуки тканин. На пошуки тканини я поїхала в один із магазинів Гранд Текстиль, який знаходиться в Києві по вулиці Андрія Малишка, три В. До речі, магазини цієї мережі також є в інших містах України, я обов'язково залишу посилання на Інстаграм. Звісно, приїхавши в онлайн-магазин, я не могла обмежитись тільки тканинами на сукні і заодно переглянула асортимент тканин для корсетів. Це, наприклад, меблевий жакард за ціною всього сто тридцять гривень за метр, і такі тканини дуже круто виглядають на корсетах. А це щільний джинс, я дуже часто використовую його в пошитті, тому що з ним дуже зручно і просто працювати. А ще у нього величезна палітра кольорів. В Гранд Текстилі я знайшла джинс з щільністю двісті сімдесят грам на метр, це прям дуже круто. Корсет з такої тканини буде дуже добре тримати форму. Далі покажу вам прокатний сатин, взимку я шила з нього дуже багато корсетів. І купувала його саме в Гранд Текстилі, тому що тоді тільки починала працювати з цим матеріалом і хотіла дізнатися, який він на дотик. А це декоративна тканина із відділу домашнього текстилю, і з неї можна придумати ну дуже класні корсети, комбінуючи її з білою, чорною або синьою тканиною компаньйоном. До речі, у мене є така з чорним орнаментом. А тут я вже перейшла до ознайомлення з асортиментом тканин, які підійдуть для пошиву суконь. І я дуже зацінила палітру однотонних штапелів, які просто ідеально підходять для літніх суконь. Ну і, звісно, для сорочок і легких шортиків. Дуже сподобався фактурний штапель, на який я раніше не звертала уваги. І ще раз зроблю акцент на кольоровій гамі, тому що я просто в захваті. Окремо я звернула увагу на цей соковитий зелений та рожеву фуксію зліва від нього. Цього літа ці кольори доволі часто майоріли в моєму гардеробі, а ще вони просто ідеально поєднуються. Звісно, я не могла пройти повз тканини для пошиття білизни. Це еластичні сіточки, і в асортименті Гранд Текстилю є три їх види. Сіточкою в горошок особисто я не користувалась, але чула багато відгуків. Однотонна сіточка є більш м'яка по дев'яносто дев'ять гривень, але цією я також не користувалася. І є більш щільна, на жаль, я не зафіксувала її ціну, але можу залишити відгук. Щільна сіточка на моїх полицях є в декількох кольорах, і вона дуже гарної якості. Один з комплектиків із такої сіточки я ношу вже більше ніж півроку. Ну а тепер приступаю до найцікавішого і найскладнішого одночасно – це огляд принтованих штапелів. В принципі, це Найпоширеніша тканина для пошиву літніх суконь. Цього року тільки для себе з принтованого штапелю я шила десь п'ять суконь. А на оці жовтенькі квіточки, до речі, заглядала ще з самого початку літа. І якщо ви ніколи не працювали з цією тканиною і вам цікаво, чому саме штапель набув такої популярності, то розкажу в двох словах. Це легка тканина з натуральним або змішаним складом. Вона дуже приємна на дотик, легко драпірується за рахунок своєї невисокої щільності та, як то кажуть, дихає, що дуже важливо в жарку літню погоду. В ній комфортно почуваєшся навіть при дуже високій температурі, а особисто для мене вона комфортніша навіть ніж льон. А ще із приємних бонусів у штапеля достатньо широка ширина полотна, що дозволяє економно розкладати деталі викрійки на тканині. І в порівнянні з іншими натуральними тканинами штапель дає достатньо невелику усадку. Я вважаю, це серйозні бонуси, бо сама неодноразово попадала в пастку, коли тканина або сідала, або її ширини було недостатньо для комфортного викладання деталей. Після того, як я вам тут розхвалила штапель, хочу сказати, що зупинилась я все-таки не на ньому. Цей прекрасний поплін в клітинку я побачила ще в інстаграмі на аккаунті магазина і відразу в нього закохалась. А коли побачила вже в магазині, то на сто відсотків переконалась, що це дійсно те, що мені потрібно. До того ж, до кінця серпня на цю тканину в магазині знижка мінус двадцять п'ять відсотків. І так, у мене є тканина. До речі, перед пошиттям я один раз попрала тканину і двічі попрасувала. Один раз попрасувала, дала тканині охолонути, потім ще раз попрасувала і повністю розклала її на рівній поверхні на підлозі і дала охолонути в розкладеному виді, а вже потім отак от склала. І у мене, звісно, є викрійка. Викрійка українського виробника, українського конструктора. Я залишу посилання на конструктора і під відео, і в інстаграмі під постом залишу посилання. Але викрійку я буду моделювати, тому що в потрібному дизайні серед українських конструкторів я не знайшла. Ось технічний малюнок викрійки, яку я буду використовувати. Я хочу опустити лінію талії на декілька сантиметрів та зробити центр передньої кокетки трохи загостреним. Думаю, це створить достатньо цікавий силует. Так само лінію талії потрібно опустити на декілька сантиметрів і на спинці. Я вирішила розділити спинку на декілька деталей і буду орієнтуватись на передню кокетку. Конструктором задумана повністю закрита спинка, але я хочу її наполовину відкрити. Тому я поглиблюю горловину по спинці аж до кокетки в формі V-образного вирізу. До речі, тут по спинці є виточки, я їх закрию уже на кальці. Спідницю я планую робити зі зборкою і, скоріш за все, вище коліна. Але якщо тканини вистачить, то довжина буде міді, я її просто обожнюю. Тепер, орієнтуючись на цей технічний малюнок, звісно, технічним малюнком його важко назвати, я буду коригувати деталі викрійки. Не всі, але деякі потрібно точно кокетку передню, задню кокетку і що ще? Рукава я трохи розширю завжди.
І спинку ще трохи треба поміняти. Може здатися, що моделювати викрійки достатньо складно, але все приходить з досвідом. Особисто я ніде не вчилась моделювати, я просто розвивала насмотреність. Не знаю, як влучно назвати цей термін українською. По-перше, я годинами можу сидіти в Пінтересті. Для мене це не просто мережа з красивими картинками, я їх завжди аналізую. Я дуже ретельно оглядаю одяг, який мені сподобався. Розглядаю деталі, шви, рельєфи і намагаюсь в голові розкласти цю річ на окремі елементи, а також уявити, в якій послідовності її шили, які лінії базової сітки потрібно було змінити і яким чином для того, щоб отримати конкретний результат. Якщо коротко, то я в уяві розкладаю річ на деталі та уявляю, в якій послідовності її шили. Ще одна важлива порада – ретельно наблюдайте за діями блогерів, швейних блогерів, на яких ви підписані. Абсолютно кожна дія у швейному відео потенційно несе в собі корисну інформацію, навіть якщо блогер цього не озвучує. У нього, наприклад, можуть бути цікаві фішки у виконанні швейних операцій, які для нього уже є звичними, а для тебе будуть корисними. Або він внесе якісь коригування у виріб, які для себе вважає незначними, а тобі вони стануть в нагоді через місяць чи навіть через півроку. Ну а про майстер-класи, які блогери публікують у вільному доступі, я взагалі мовчу. Особисто я їх ніколи не пролистую, навіть якщо робила те, що показано на відео, уже десятки разів. Бо, знову ж таки, у кожного майстра свій підхід та свої фішечки. Я завжди знаходжу в діях та словах інших блогерів щось корисне для себе, що відкладається в голові і дає про себе знати завжди в дуже несподіваний момент. А я потім сиджу і думаю, звідки я могла це дізнатися. А потім розумію, що просто закарбовую собі інформацію, яку споживаю. Знаєте що, на цьому етапі я задумалась над тим, що, можливо, чашечки можуть просвітлюватись. Тут лише один шар тканини, але я дуже сподіваюся, що цього не буде. Готова у мене передня частина сукні, передня частина верху сукні. Зараз буду працювати над задньою частиною і потім уже над спідницею. Я буду робити її на всю ширину тканини. Після декатирування у мене тут сто сорок чотири сантиметри. Так ось, роблю на всю ширину ткані. Стосовно довжини, буду робити на всю можливу довжину, яка є. А можливо і ні. Не знаю. Занадто довго. Трошки все-таки приберу. Приберу спочатку десять сантиметрів, а потім буду коригувати довжину уже по собі. Бо тканину я брала на око. Я не знала, яку сукню я буду шити і в якому дизайні. Тому це буде такий собі експеримент, в принципі, як і сімдесят відсотків речей, які я шию.
А взагалі, найскладнішим в пошиві цієї сукні я вважаю таємну блискавку. У мене не дуже вправно виходить її вшивати. Що буде цього разу, ми побачимо. Ось так наразі виглядає сукня, і є два моменти, над якими мені дуже потрібно попрацювати. І перший, можливо, ви пам'ятаєте, що лінію талії я малювала ось такою красивою загостреною, але в мене не вийшло так зробити. І тепер тут така плавна лінія, яка мені дуже не подобається. І я буду вирівнювати її і робити такою, як запланував конструктор. Не просто так він її такою запланував. Друге, що мені потрібно змінити, точніше те, над чим мені потрібно попрацювати, це спадаючі рукавчики. А рукавчики спадають лише тому, що я дуже сильно відкрила спинку, а конструктор планував, що спинка буде закрита до лінії шиї. І через це рукавчики не тримаються на місці і спадають. Можливо, навіть в ідеалі потрібно було б трошки підрівняти саму шлейку, але тут уже так багато швів, що я не хочу їх пороти і щось там рівняти. Я думаю, що просто зроблю ззаді перемичку із ось такого шнурочку, який зроблю самостійно. До речі, низ сукні я буду обробляти московським швом. Думаю, нікому з вас не хочеться називати цей шов московським, враховуючи те, що відео україномовне і дивляться мене люди з України. Я побачила цю саму думку у однієї шиючої дівчини, і вона запропонувала називати шов миколаївським в честь міста, яке того гідне. А потім виявилося, що офіційна назва цього шву американський, тож шов не московський, він американський. Думаю, це багато кому буде цікаво знати.
І ось такий результат пошиву сукні я отримала. Як на мене, ідея відкрити спинку була дуже вдалою. А ось цей вимушений крок з перемичкою на спинці, яку я перетворила в бантик, додав цій сукні якоїсь грайливості. До речі, зверніть увагу, як готовий результат відрізняється від викрійки.